Кроки восьмий та дев'ятий. Склали список усіх людей, яким ми завдали шкоди і стали готовими відшкодувати їм цю шкоду. Безпосередньо відшкодовували шкоду цим людям, де тільки було можливо, за винятком тих випадків, коли це могло б зашкодити їм або іншим. Мета восьмого та дев'ятого кроків – визначити і почати застосовувати на практиці чітку лінію поведінки, яка прямо виправляє шкоду або кривду, заподіяну іншим нашим пияцтвом. Так ми починаємо будувати гармонійні стосунки з Богом і з людьми. Практика філософії анонімних алкоголіків повністю відповідає цим вимогам. Це перевірений способом життя шлях, за яким алкоголік виправляє помилки минулого перед родичами, друзями або навіть ворогами. І все це паралельно з власним одужанням від фізичних, психічних та духовних руйнувань, спричинених алкоголізмом. Багато алкоголіків погоджуються з дієвістю нашої філософії, але не отримують користі, бо не дали належної оцінки своїй хворобі. Не вважаючи себе хворими, вони не бачать сенсу у незручностях, які потрібні для одужання. Сумніви щодо духовної хвороби породжують байдужість до необхідності робити дев'яті кроки. Алкоголіки не припиняють алкоголізм і не одужують лише тим, що погоджуються з принципами АА. Вони одужують тільки тоді, коли живуть цими принципами. Ці кроки працюють у зв'язці. У нас уже є список людей, яким ми завдали шкоди. Є список образ, є список фінансової заборгованості. Лише небагато з нас розуміють, що на першому місці у переліку тих, кому ми завдали шкоди, стоїмо ми самі. І що, живучи цією програмою, ми найперше робимо дев'ятий крок перед собою. Перед своїм виснаженим тілом, виснаженою психікою і духовністю, яка потерпала від нашого життя в алкоголізмі. Неважко скласти список тих, хто страждав через наше пияцтво. Справжня складність – досягти такого стану, у якому ми чесно визнаємо завдану шкоду і по-справжньому прагнемо її виправити.
Дев'ятий крок не робиться легко чи швидко. Деякі дев'яті кроки починаються ще тоді, коли ми тільки приймаємо програму АА як спосіб життя. Але це мінімум. Лише після кількох місяців тверезості та набуття міцної бази знань про програму ми отримуємо духовну мужність і розуміння, потрібні для обережного, зваженого відновлення стосунків. Перед членом АА виникає багато перешкод у виконанні цього кроку. Деяким заважає відкладання. Це треба уникати. Інші, навпаки, надто поспішають. Їм хочеться зробити все відразу. Варто пам'ятати, у більшості випадків на виконання дев'ятого кроку потрібне усе життя. Деяких охоплюють емоції, натхнення новою тверезою особистістю підштовхує їх діяти поспіхом, що часто зводить на нівець хороший намір. Гординя також може стати перешкодою. Ще одна поширена трудність – неправильне розуміння мети дев'ятого кроку. Досвідчені члени завжди допоможуть, якщо їх про це попросити. Не роби цього поспіхом і не в стані сумніву. Запроси їхню думку, а потім склади власний план дій і з Божою допомогою почни виправляти свої помилки. Медитація та молитва є необхідними для здійснення дев'ятого кроку. Жодний дев'ятий крок не повинний робитися без молитви. Тоді вони позбавлені глибини та ефективності. Свідомий контакт із Богом у процесі відшкодування не лише допоможе досягти кращого результату, але й вбереже нас від дій, які можуть завдати шкоди іншим. Тут потрібна велика обережність. Божа присутність у нашому житті уже змінює і спрямовує наші думки та дії. Вона дає смирення, потрібне для поправок, і сильне внутрішнє бажання почати. Ми намагаємося упорядкувати своє життя через максимальне служіння Богові та людям навколо нас. Тепер виникають питання: хто має бути у нашому списку? Як робити дев'ятий крок? Якої процедури дотримуватися? Відповіді на ці питання є у анонімних алкоголіках, у розділі шостому, у частині присвяченій восьмому та дев'ятому крокам.
Наведений нижче огляд деяких порад із цих сторінок є неповним і має бути доповнений кожним членом відповідно до власних обставин. Це складна тема, яку неможливо вичерпати повністю, але ми подаємо кілька орієнтирів і прикладів. Наш список умовно поділяє людей на чотири групи. Є також п'ята група – ті, кого зазвичай не включають до списку, але їх треба пам'ятати щодня, якщо ми хочемо зберегти тверезість. Група перша. Друзі. Сюди входять ті, хто був нам близьким. Бізнес-партнери, люди, з якими ми мали бути в добрих стосунках, але припинили їх через образи, гординю або уявні кривди. Ті, кого ми образили різкими словами або безглуздою поведінкою, але не завдали матеріальної шкоди, ті, кому ми не винні грошей. До таких людей ми підходимо щиро, спокійно, відверто і відкрито. Ми прагнемо переконати їх у наших добрих намірах та показати, що шкодуємо за свої вчинки. Ми пояснюємо свою хворобу – алкоголізм, природу образ і ненависті та їхній вплив на нашу тверезість. Ми викладаємо свої щирі наміри і просимо прощення та сприяння в майбутніх стосунках. Наша мета – створити добру волю та відновити дружбу. Ми не повинні справляти враження релігійних фанатиків, але й не маємо уникати духовної теми чи зрікатися Бога, якщо його згадують. Ми ніколи не робимо дев'ятий крок тим, хто досі сильно потерпає через нещодавне кривдження, і ніколи не робимо дев'ятий крок, які можуть завдати шкоди іншій людині. У більшості випадків нас приймуть прихильно. Якщо ж примирення не вдасться і нас не захочуть слухати, ми просто залишаємо це питання, сподіваючись, що наша тверезість і подальша поведінка з часом відновлять стосунки. Головне, ми виконуємо свій обов'язок, ми не засмучуємося через грубі або неприємні відповіді. Наша мета – гармонія. Ми ні за яких обставин не дозволимо собі жити в образі або злості.
Група друга. Родина. Читайте розділ дев'ятий «Сім'я після цього» у книзі «Анонімні алкоголіки». До цієї групи належать люди з нашої родини. Найпомітніший приклад – подружжя алкоголіків. Далі матері, батьки, сини, дочки, а також близькі друзі, чиє життя ми тримали в постійному потрясінні через наші егоїстичні та бездумні звички. Ми були наче торнадо, що вривався в життя інших людей, розбивав серця і руйнував найніжніші стосунки. Шкода, яку ми завдали цій групі, накопичувалася роками, і роки будуть потрібні, щоб відшкодувати її. У більшості випадків спосіб нашого підходу не буде складним, якщо тільки сім'я не зруйнована та розлука не робить поправки неможливими. Навіть тоді користь від життя за програмою все одно приходить. Зазвичай наша тверезість стає відома людині, яку ми скривдили. Може знадобитися час для примирення, але задовільне відновлення стосунків зазвичай приходить. Часто це робиться через листування, але особистий контакт у всіх можливих випадках найкращий. Якщо сім'я ще не розпалася, її члени зазвичай знають про бажання алкоголіка лікувати свою хворобу і, як правило, підтримують його в цьому намірі. Важливо, щоб вони читали книгу «Анонімні алкоголіки». Це дає їм розуміння алкоголізму і кроків, які застосовує член АА. Новачкові в АА дуже потрібні певне розуміння та підтримка сім'ї. Дев'яті кроки до сім'ї проходять глибше і легше, коли вони розуміють, що саме він або вона намагаються робити. Наша тверезість – це благословення для людей із другої групи. Як правило, це найважливіша частина дев'ятого кроку, яку ми можемо їм дати. Але вона не є повною. Вона має бути доповнена добрими і уважними вчинками. Однієї тверезості замало. Ми маємо бути турботливими і уважними до сім'ї як цілого. Має бути створена атмосфера гармонії і співпраці, вияв нашої любові та бажання стати гідними їхньої поваги дуже важливий.
Невиправна шкода – не рідкість. Якщо вона є, її можна компенсувати лише нашою очевидною готовністю виправити ситуацію, якщо це можливо. Ми не зволікаємо з поправками, які можемо зробити. Проблеми, пов'язані з сексуальними стосунками, ускладнюють життя багатьом алкоголікам. Перше, що потрібно зробити – припинити саму причину проблеми. Чесність – ключовий принцип для всіх членів АА і не залишає місця для подружньої зради. Усі завдані іншим збитки мають бути враховані. Дев'яті кроки тут робляться з великою тактовністю. Ревнощі, щойно виникнувши, сильно ускладнюють процес. Ми покладаємося на чесність, медитацію та молитву. Ми передаємо цю справу Богові і далі діємо згідно з Його волею та нашою совістю. Група третя. Кредитори. Ми не уникаємо своїх кредиторів. Дивися другий абзац на сторінці сімдесят вісім, розділ шостий, Анонімні алкоголіки. Кредитор зазвичай знає про наше пияцтво. Якщо ні, ми чесно все відкриваємо. Якщо ми не можемо повернути гроші негайно, ми складаємо найкращу можливу угоду. Повернення боргу може початися пізніше або маленькими сумами, які можна буде збільшити, коли ми зміцніємо фінансово. Головне – встановити порозуміння. Якщо ми не будемо впорядкованими у цьому питанні, страх може повернути нас до випивки. Коли кредитори розуміють природу нашої хвороби, вони добре усвідомлюють, що гроші не можуть бути повернуті без нашої тверезості. Тоді вони охочіше сприймають наші пропозиції. Група четверта. Померлі. Шкода, яку ми завдали покійним родичам або друзям, часто стає причиною глибокого самозасудження. Це не має відбуватися, така практика шкідлива. Ми лікуємо засудження розумною молитвою. Ми маємо усвідомити марність жалю за тим, що неможливо виправити. Ми не дозволяємо помилкам минулого зашкодити нашій майбутній корисності. Ми розуміємо, що шкоду, завдану померлим, частково компенсує той спосіб життя, який ми ведемо тепер. І хоча ми не можемо звернутися до того, хто пішов, ми можемо робити поправки перед живими родичами.
Якщо це неможливо, ми звертаємося до Бога в молитві, просячи, щоб Він бачив наше щире бажання виправити те, що можна, і простив нам у зв'язку з цими людьми. Постійний дев'ятий крок перед Богом. У нас також є дев'яті кроки, які ми робимо щоденно Богові. Вони стають автоматичними. Це вимога кожного з дванадцяти кроків. Програма АА – це один великий дев'ятий крок, розбитий на дванадцять частин. Дев'ятий крок перед собою. Перш ніж ми зможемо виправити завдану іншим шкоду, ми маємо усунути джерело морального і фізичного руйнування всередині себе. Алкоголізм – це наша хвороба. Саме вона спричинила ту шкоду, яку ми завдали родині, друзям і тим, кого любили та хто пішов із життя. Вона відповідальна за наші борги, за наше ослаблене тіло, за наше нерозумне мислення, за нашу божевільну поведінку і духовну хворобу. Ми робимо дев'ятий крок перед собою, перед тими особистостями, якими ми були до алкоголізму, через розуміння своєї хвороби, виявлення і опис своїх дефектів характеру, усунення їх зі свого життя, турботу про фізичний стан тіла, відновлення мислення через тверезість, лікування духовної хвороби через практику Божої волі. Реабілітація алкоголіка залежить від постійних змін. І так буде протягом усього життя. Які дев'яті кроки робити, а які ні? Ми часто забиваємо свій список дрібницями, про які давно забули і які не мають значення. Дев'яті кроки такого типу ніколи не закінчаться. Їх слід відкинути. У багатьох із нас є сумніви щодо необхідності деяких дев'ятих кроків. Мірило тут твоя совість. Якщо якась шкода тебе досі турбує, однозначно її треба виправляти. Перелічені групи людей не становлять повного списку тих, кому ми зробимо дев'яті кроки. Будуть інші. І ми виявимо, що нові помилки, які постійно виникають у нашому житті, знову повертають нас до тих, кому ми вже робили дев'яті кроки. Сила дев'ятого кроку.
Дев'ятий крок відновив безліч зруйнованих дружб, приніс мир і щастя людям, які страждали через наш алкоголізм. Його велика сила зцілення торкнулася і тисяч алкоголіків через духовне пробудження, яке вони пережили. Завдяки цьому кроку вони повернули собі самоповагу, мужність, упевненість та взяли на себе відповідальність за життя. Вони відчувають Божу присутність, а з нею приходить усвідомлення, що їхнє життя знову стає керованим. Підсумок. Ми майже не можемо переоцінити важливість дев'ятих кроків. Більшість із нас недооцінює їхню здатність змінювати наші стосунки з Богом, іншими людьми і обставинами тверезого життя. Наше прагнення отримати нову можливість для життя, терпимість і прощення від інших має спонукати нас давати терпимість, прощення та любов. АА навчає – живи і дай жити іншим. Це захищає нашу тверезість. Образи на інших зруйнують наше одужання. Ми виправляємо це тільки практикою дев'ятого кроку. Поправки поєднують наші особистості з Богом і з тими, хто страждав від нашої алкогольної одержимості. Неможливо одночасно ненавидіти і робити поправки. Визнання і виправлення помилок – це відновлювальний процес, необхідний для нашого одужання. Він приносить духовне розуміння та розвиває духовну силу, які сприяють задоволеній тверезості. Дванадцятий крок – це один великий дев'ятий крок, який ми робимо Богові та собі. Самозбереження цього вимагає. Ми виплачуємо борги, ми щиро спілкуємося з Богом. Ми робимо дев'яті кроки перед вірними друзями та родичами за винятком випадків, коли це може їм або іншим зашкодити. Настрої відмови або небажання небезпечні для нас. Вони наповнюють нас невдоволенням і бунтівливістю, які ведуть до зриву. Ми намагаємося впорядкувати своє життя. Ми робимо це через максимальне служіння Богові та людям навколо нас. Ми віримо, саме в цьому і полягає мета восьмого та дев'ятого кроків.